В Україні запроваджують електронний військовий квиток. Це допоможе сформувати єдиний реєстр військовозобов'язаних. Про це на брифінгу повідомив Юрій Мельник, заступник начальника управління оборонно-мобілізаційної роботи ОВА. За його словами, відстрочкою від мобілізації мають займатися органи місцевого самоврядування та територіальні центри комплектування. А за порушення закону про мобілізацію має бути посилена відповідальність. Також на брифінгу зазначили про військово-транспортний обов'язок, за яким кожне велике підприємство Вінниччини має передати на фронт для наших захисників автомобіль.
В першу чергу звертаюся до тих, хто сьогодні, можливо, ще роздумує, чи варто захищати Україну. Україну захищати потрібно, і не тільки Україну, а весь світ, тому що почитайте уважно статтю секретаря Ради національної безпеки і оборони, все зрозумієте. Дійсно, це людина, аналітик, яка глибоко знає проблеми і спілкується з представниками серйозних структур, які мають інформацію стосовно того, яким чином можуть події далі розвиватися. Тому сьогодні дійсно є потреба кожному думати над тим, як захищати Україну, весь світ, як зробити так, щоб добро перемогло зло.